Повинні не пустити тушок, оскільки вони є члени їхніх фракцій в зал. Другий момент, якщо вони віддадуть карточки через журналістів, а все-таки є порядні журналісти, які це можуть показати, і через ті канали, які можуть показати той фарс, що вони бігають, і дуже важливий договір, вони голосують. Третій момент привести сюди в п'ятницю, в понеділок скликати сесії 18 обласних рад, де є більшість бютої нашої України. Прийняти рішення, що вони приїжджають сюди, під стіни Верховної Ради, і вони, отут, в тому скверику, от уявіть собі, тисяч п'ять депутатів, тільки депутатів, тільки депутатів. От вони тут зберуться, і вони там депутат Львівської, Вінницької, там якоїсь Волинської і так далі. І вони прийдуть. І навіть символічно зробити таку сесію голови обласних рад, уявіть собі, сила, 18 голів обласних рад виходять на трибуну, голосуємо всі за. Легітимність тої влади, вони ж їм же ж потрібно, щоб це було вони не прийдуть. Якщо вони не прийдуть, то треба ставити питання і до БЮТу, і до нашої країни. Чого ви таких депутатів поприводите? Всі наші є, всі наші до одного є. Наші, от от, от бачите, чим ми відрізняємося від я хочу, щоб на рахунок Києва на рахунок Києва. Знаєте, закон фізики. Чим більше діє, тим більше протидіє. Київ зараз насторожено спостерігає. Ми це бачимо. Чому вони роблять велику помилку? Вони почали на всі посади ставити Донецьких, і вони закруто взялися. Якщо б вони дуже делікатно почали правити і загравати з суспільством. Вони би могли на тривалий період часу ні, не не то, що вони би могли заспокоїти час, людей, а вони зразу пішли із всіх своїх Донецьких. Вони ж по бізнесу зараз пішли. От мені розказує один один директор заводу. Я вчора з ним бачив. Він каже: п'ять років помаранчевого уряду. Коли ставилося питання про його звільнення з директора заводу. Каже, вони 5 років комісії створювали, вони обговорювали питання, вони думали, вони кандидатури. Каже, 5 років я так на посаді втримався. Ті прийшли, сказали, ти хто, директор заводу. Так, через 12 годин тебе тут нема, ти вже не директор. Все. І тому Київ, про який ви говорите, він все-таки не Донецький. Якби столиця була в Донецьку, вони б собі могли дозволяти таке робити. І тому Київ почне зараз бурлити. Це склад, це завтра не буде, повірте. То мусить пройти час. Але ніяка революція не може відбутися ефективно, переможно відбутися, коли немає нема внутрішнього духу і ідеї. Бо коли люди приходять сюди за 30 гривень, нічого не буде. Коли люди приходять сюди, тому що треба прийти, нічого не буде. Коли люди прийдуть сюди, коли вони внутрішньо будуть розуміти, що вони відмовляються. Бо, знаєш, пам'ятаєте поначай в революцію? Як ми з вами робили? Ми знали, що ми лишаємо вдома сім'ю і їдемо, і невідомо, чи ми вернемося, бо нас можуть цю позабрати. Ми розуміли, що ми лишаємо роботу, і роботодавець нас може просто звільнити завтра. Ми це роз... І оце було внутрішнє піднесення. Тобто, зараз треба працювати над тим, щоб. Внутрішню середини, отой дух піднімати. але це не буває за один день. Це треба листівочка за листівочку. Давай не питання. Скажіть, будь ласка, ви всі об'єднаєтесь чи ні? Бо це нам залежить. Я вам пояснюю. Я вам пояснюю. Поясню. Дивіться, дивіться. Розказую. Розказую. Я вам розказую. Я вам розказую. Я вам розказую, розказую. розказую ситуацію. В принципі, Поняття об'єднання об пос... разом. Поняття об'єднання це є повний абсурд. Особливо об'єднання під час так званих революцій. Тому що завжди почнуть з'являтися різні вождики, і ви дивіться зараз. Навіть в парламенті їх є один депутат, там, наприклад, той Яценюк, він же сам, і от він вже опозицію собі створює. Вулиця дасть відповідь на ті запитання. Ви розумієте, коли натовп іде, то натовпу вже не цікаво. Хто лідер, хто не лідер. НАТО сам визначить. Розумієте? Нато хтось веде. Натоп сам визначає. НАТО сам визначає. Воно, умовно кажучи, воно природньо само покаже. Якщо зрушення буде, воно природньо. І хто би кого зараз не призначав, погодьтеся, хто би зараз які там координаційні комітети чи що? Штучно того не буде. Штучно може, коли вже прийшли в парламент, наприклад, є влада, вони між собою домовилися. А так. Позиція свободи, я вам можу сказати, ми ухвалили рішення, що оскільки ем, є загроза державному суверенітету, ми братимемо участь в усіх акціях. І тих, які ми будемо організовувати, і тих, які будь-хто інший буде організовувати. Інша справа, ми завжди будемо брати участь, маючи свою чітку позицію. І от сьогодні ми показали позицію зовсім іншу, ніж, скажімо, загальний. Бо те, що ми чули е, виступи тих депутатів, це умовно кажучи, 90-й рік. Це вчорашній день. Знаєте, виступати і говорити, то що ми чули 5 років тому назад, 10, зараз мають бути інші підходи. Ми запропонували реальні серйозні інші. Підходи. Зверніть увагу, що раніше те, що пропонувала свобода, вони постійно критикували, а потім воно виправдувалося. О дивіться, пригадуєте, коли ми запропонували зробити референдум. В Криму, як вони на нас всі кричали, а якби зробили той референдум, тоді б би, би зараз таких проблем би не було. Тобто, ми розуміємо, це політична боротьба, це політичне простоння, в першу чергу, з їхнього боку. І тому ми, вибачте, делікатно, але настійливо їм кажемо, що би ми робили, і показуємо, якби ми були при владі. От і все. І ото ще раз повторюю. Але вже там десятий раз ви вже це чули. З'їзд депутатів, умовно кажучи, місцевих рад, які мають проявити, вони зсередини і демонструвати нелегітимність влади. Той самий Янукович разом зі своєю клікою. Ви ж розумієте? Для них важливі не національні інтереси. В них нема того внутрішнього, їм важливий бізнес. А бізнес може бути тільки тоді, коли є стабільність, в тому числі і політична стабільність. Отже, ми повинні створити такі умови, щоб для їхнього бізнесу не було можливості для процвітання. І тоді вони вимушені будуть йти нам на поступки. А відповідно, наші поступки це є збереження національних інтересів України. Більше того, звичайно, ми розуміємо, нам вигідно зараз вибори. Їм зараз вибори не вигідно на тому етапі. Але якщо в них бізнес не піде. Через внутрішні заворушення. Вони вимушені будуть оголошувати вибори. І відповідно тоді наше завдання проштовхувати своє представництво. І коли ми вже там будемо, навіть якщо нас там буде 20, навіть, хоча я думаю, що буде набагато більше, але навіть якщо буде 20, ви ж розумієте, ми ж ніколи не будемо діяти так імпотентно, як діють теперішні демократи. Що би ми зараз не говорили про того ж таки Чорновола і про його помилки. Але коли стояло питання на початку 90-х років, їх було 124, Пам'ятаєте, національна рада, то вони йшли, грудьми лягали, трибуну лопили, мікрофони рвали. Я розумію, хтось може сказати, не політкоректно, нетолерантно наплювати на політкоректність і толерантність, коли стоїть питання збереження нашої дитини. От і все і ми маємо повне право Господу благословенно для цього. Тому е, наша позиція, знаєте, знаєте, чому е, свобода є містом? І вони всі заздрять свободі. Тільки тому, що вони і бачать, бояться. що ми впродовж багатьох років маємо лінію. Ми можемо, ми можемо е, скажімо, менше її рекламувати. Може, ми навіть в чомусь помиляємося, я не виключаю. Але ми тримаємо позицію і ми вміємо вчасно побачити, де є певний негатив. І воно через то де от о, раніше ж навіть сьогодні, хожу там люди підходять, та Я з Харкова, я з я з якоїсь горлівки, я з того, там, ми ж підтримуємо. Тримайте Це добре, але ніколи вони би нас не поважали. Якщо б ми були флюгерами, от як вони туди-сюди, тому нам треба тримати, навіть якщо нас будуть лупити, навіть якщо буде кати, у вас немає ніякої перспективи. Якщо ми цю лінію збережемо, ми будемо всі мати тут перспективу. А наша перспектива це є перспектива української справи. От що є найважніше. І тому зараз ми ще е, на вівторок скликаємо політ виконком. Можливо, буде полідрада. Я думаю, що ми ухвалимо саме таке стратегічне рішення, що будь-які вуличні акції, які відбуваються в Україні, свобода має брати участь. В принципі, зараз немає значення, виходить б'ют виходить наша Україна, доєднаємося Але, коли ми виходимо з ними разом, ми маємо їм сказати: хлопці, ви давайте, вибачте таке слово, не пантуйте. А ви робіть то, що ви маєте Є розуміти, в чому, в чому ви маєте каятися за те, що ви довели до того стану. І хоча б зараз в тій ситуації те, що ви можете зберегти, збережіть. От ми постійно говорили про люстрацію, товариство. От скажіть, будь ласка, нас теж лупили на кожному кроті. Хіба? Люстрація, а не будь-що інше, врятувала би не врятувала би Україну, врятувала, якби вона конечно, була проведена. Да, а чому продовжен. в них зараз проблеми з тушками? Тому що не провели люстрацію. От да. я зараз став, а якийсь підійшов до мене представник бюто і каже.